Він робив костюм з людської шкіри, і суд його визнав неосудним. Це Ед Гейн, саме його історія лягла в основу канібала Лектора «Мовчання ягнят». Після смерті матері Ед почувався дуже самотньо. Він багато читав, ходив по кладовищах. Одного разу місцеві діти, зазирнувши у вікна будинку, побачили розвішані на стінах голови. Ед відповідав: «Це брат привіз із війни». Пізніше Ед зізнавався, він викопував із могил тіла жінок середнього віку, які нагадували йому про матір. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому, після ще одного вбивства, поліція все-таки потрапила до будинку Гейна. Зайшовши, вони відчули страшенний сморід, побачили маски з людської шкіри, відрубані голови, холодильник, який був переповнений людськими органами, і в каструлі людське серце. І вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому суд постановив, що Гейн не може відповідати за свій злочин через психічну хворобу. Працівники ж лікарні згадували, що він був тихим, охайним і усміхався, коли говорив про матір.